І всім привіт, дорогі друзі! Коротше, сьогодні відео е, таке. В мене, коротше, е, Фенг, ну ви знаєте, вже майже під тисячу кубків. Я от просто зайшов е, по фанчику зіграти просто Brawl Ball. Заходжу, от дивимося ворожі типи. Мортіс одинадцять, тридцять кубків, ну двадцять кубків, шістдесят кубків. Дивимося е, цей чел, тридцять сім кубків. Цей чел, двадцять чотири кубків. Ну, ніби нормально. Е, Я звёздный игрок. Та, дивимося, що, що відбувалось в катці. От просто зараз ви будете офігівати. От дивіться, починається в нас катка, ніби все нормально, да? Починається, Едгар зразу пушить. Едгар тупо біжить, біжить. Ой, зливається на булі тупо. Я вбиваю Базіка, забираю м'яч. Іду забивати. В нас далі, в нас таке саме, зливається Ріко. І того, що я ні разу не помер. Тепер мене вбивають. Пр- Продовжуємо трошки далі вже під наші ворота. От дивіться, оцей моментик. От, м- ме- от наші типи. От як я врятував тут ворота? От просто я з- забрав і все. Далі ми йдемо і граємо, і граємо. Я йому даю пас. Давай, забий. Він забиває. На диво, це створіння вміє забивати. Дивимося далі, що в нас в катці. Оп, тінь, я забираю. Ідемо далі. Оп, оп. Ну рікошет, ну забери ти його, ну добре. Тут ще Ріко зійшовся нормально. Вам, напевно, може бути не видно, якщо я зроблю це шортсом. Але ну йдемо далі. Тут вбивають тупо Едгара. Йдемо далі. У нас Ріко стріляє, стріляє. Е, Нормально, урончик трошки дає, дає. Я тут ульта, добре, мене відкинуло до цього. От що я там міг зробити? Мене тупо вбивають. Наш Едгар міг вибити м'яч, міг. Нам забивають п'ятнадцять секунд до, до кінця було. От дивимося ось цей моментик. Нам вже забили гол. Вже от Едгар як створіння просто цілиться ульту. Я зразу залітаю, вбиваю була, мене вбиває Базік. Отут. Оцей момент. Просто він копає. І дивимося на статистику. От зараз, щоб ви розуміли, в статистиці е, то там статистика дуже цікава. Дивіться, я вам ще раз повторно, напевно, покажу, щоб воно висвітлилося. Именно як це було. Який в мене там цей, бо я пам'ятаю його, а може хтось мені не вірить, але зараз, зараз я вам все покажу. Зразу промотуємо в кінець.
Промотуємо ще. От. Дополнительное время нам забиває, да? Все, давай показуй нам це. Ну, якщо Бравл не схоче сказати, я вам скажу, яка там була статистика. Бо, ну, я знаю статистику нашу. Коротше, вона, походу, не висвітлюється, слухайте е, статистику. Едгар, статистика: вбив два, помер сім раз. Ви розумієте, як можна померти за катку сім раз і вбити лише двох? Йдемо далі. Ріко, ну там вже покраще. Він так само помер сім раз, але хоча б вбив п'ять раз. Я зв'язний игрок, це ми пам'ятаємо. Уявіть собі, я помер п'ять раз найменше в команді, так я ще й вбив найбільше, я вбив десять чоловік, розумієте? Що таке, з- коли ти помираєш п'ять, а вбиваєш десять. Розумієте, тут такий аспектик. Ну і дивіться, яка прикольна штучка: дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять блінгів. І мені випав Кленсі. Із ось цих кожноденних. І вже до розблокової гри розблоковуємо мех. Вже не дуже багато персів лишилось, лише п'ятнадцять і вже все. Ну, коротше, таке було відео, типу, і всім па-па. Це було відео на триста сімдесят тисяч переглядів. Всім па-па!